Шейкер, шейкер. Боже, як вони гарно висять. Подвалилась дубка. О, Боже, а насіння шикарне. У мене в руках кошик, а в кошику склянка і сікатор. Я біля люфи, і це означає, що сьогодні ми збираємо вже стиглу люфу і зробимо з неї губку. Гайда! І так, перший плід. Слухаємо. Знаєте, що це означає? Що люфа достигла. Беремо сікатор. Це так звучить насіння у люфи. Так, давайте далі. Ті, що внизу, вони вже... О, вони вже подостигали, ті, що внизу. Я думала, тут декілька люфичок достигло, а тут уже є що збирати. Ми, до речі, в цьому році посадили вперше таку кількість. Минулому році був у мене пробний рік, я посадила лише 3 рослини, вони мені так сподобалися. І моїм глядачам так сподобалося, що в цьому році я вирішила рубанутися і посадила 77 кущів. Досить багатенько нав'язалося. І ось ті, що внизу в'язалися, вони вже стиглі, а ті, що вгорі, я думаю, що до жовтня вони до морозів геть достигнуть і зберемо врожай ще й в жовтні. Ця жовтіє вже, але ще вона не стигла. Ось ще одна ознака – це засохший хвостик. Ось яким люфа кріпиться до стебла, до бадилля. Ох, як я люблю цей звук! Так, ідемо на ту сторону, бо тут менше, там всередині трішки більше. Боже, боже, я тут так давно не була, як тут гарно! Просто моя мрія, подивіться. Дось, та то ще не стигла, я бачила з того боку її. Люди, це просто моя мрія. В минулому році я мріяла, щоб усі отак висіли на цій опорі, <laughs> але вони в нас ще раніше почали в'язатись. Яка краса, яка краса! У мене вже тут так багато люф назбиралось, тому, оператор, візьміть, будь ласка, склянку, дякую. Йдемо далі. Ну тут ще бачу зелене. Боже, як вони гарно висять, я не можу. Така краса. Дуже гарно. Так. О, доця знайшла. Бачите, понизу я й не бачу. Дивіться, як тільки зірвала, дуже прикольний факт. Як тільки зірвала, бачите, чуєте? Не тарабанить, тільки стукнула.
Маракас. Шейкер, шейкер. Ось. Ого, це геть дерев'яний вже. Треба було більший кошик брати, я ще й найменший вибрала, думаю, та що там, хіба там щось є? Просто це, мабуть, максимальний розмір на цій нашій опорі. Боже, тут, Вов, треба підперти, бо воно, мабуть, вже завалиться скоро. Максимальний розмір, я думаю, пів метра точно. А ці внизу вони менші були самі по собі, люфи. Тому з цієї, думаю, буде багатенько і насіння, і губка буде велика. Так, продовжуємо. У нас вже воно стільки повна корзина не влазить. Там ще жовтувата. Я такі, знаєте, що трошки жовтуваті, не повністю коричневі. Я їх не беру, бо воно ото там, де жовте, воно буде таке сирувате, мокре. Нам треба повністю коричневі плоди. Ой, одвалився, одвалилась дубка. <laughs> То так і треба. Так, ну що, дивіться, стільки в нас плодів достиглих. Доця набрала, я набрала. Ідемо до хати, будемо зараз їх чистити, дивитися, що там за насіння, чи воно достигло, і чистити, робити губку, бо нема чим посуду мити. Але... <laughs> Ой, доць, яблуко твоє. <laughs> Тримай. Так, ну що, любі друзі, давайте порахуємо, скільки в нас на цей раз вдалося зібрати. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Вдалося нам зібрати сьогодні 17 люфин. Так, як, власне, чиститься люфа? Вона вже є готовою губкою, тут взагалі немає заморок ніяких, просто беремо. Тут є така пипка. <laughs> Пипка. Тут є така дубка, яка дуже легко відпадає. Ось так. Ось так. Але перед цим треба було її гарно потрясти. І тепер вона просто собі... О, Боже, а насіння шикарне. Тепер робимо найулюбленіше моє. Ау, клас. Ось таке робимо і прибираємо ось цю шкірку. Дивіться, Боже, як вона чиститься. Це такі кайфулі, таке <laughs> найкраще за усі антистреси.
Бачу, всередині ще є насіння, <laughs> ще його немало. Ми зараз почистимо шкірку і будемо витрушувати ще насіння, бо воно нам тут не потрібне. Є насіння класне, але дивіться, тут є, давай покажемо десь. Дуже гарне, велике, до речі, де-не-де ось таке біленьке є, то ми його викидаємо, але загалом прям дуже шикарне насіння. Я таке й садила. Сьогодні я не знаю, чи я вже вам, у нас вже заходить сонце, не знаю, чи я вам покажу готовий результат. Але я планую зробити це сьогодні. Що я потім буду робити з цими губками? Їх потрібно замочити в кип'ятку для того, щоб тут де-не-де ще волокна є, щоб вони відкисли. І потім можна нею вже користуватися. Поки ще видно більш-менш на дворі, повибирала з усіх люфів насіння, ось таке вийшло. Ух! Треба його ще, звичайно, поперебирати гарненько, те, що біленьке, пустеньке повикидати, але загалом мені дуже подобається більшість насінин, класна, чорна, повна, шикарно. Шикарно. А це вже, я думаю, зараз в темряві переберу без вас. Ось такі губки я з чоловіком і з Ліною виростила у себе на городі. Уявляєте, в Кіровоградській області. Ой, і забула сказати, вам ж треба підписатися на мій канал. Я тут часто показую люфу. І ставити мені вподобайки, писати коментарі. Дякую за перегляд. А ну видно? Уже яка там година? Так, ну що, дивіться, отакий результат. Все-таки покажу вам. Йдемо замочувати в гарячу воду на декілька годин.